Шановні підписники нашого каналу, наші глядачі, сьогодні розглянемо одну з найпопулярніших моделей причіпних оприскувачів, оприскувачів виробництва ПРАТ Богуславська сільгосптехніка. Це модель КРОНОС. Виробляється вона зі штангою вісімнадцять та двадцять два метри шириною захвату. Обсяг основного баку дві тисячі п'ятсот або три тисячі літрів на відео. Модель КРОНОС О П К три тисячі двадцять два. три тисячі літрів об'єм, обсяг основного баку, двадцять два метри ширина захвату штанги. Із особливості даного оприскувача по конструктиву це встановлення штанги об'ємної конструкції. Тобто у перетині площини штанги буде трикутник. Тобто вона не плоска, а трикутник. Трикутник він більш жорсткий, краще працює на кручення, на злам, на згиб. Із особливості штанги ще оприскувача можна відзначити. Це останні секції штанги. Вони мають такий захист. При ударах та наїздах на, пере... на перешкоду вона відгинається таким чином, штанга залишається у нас цілою. По автоматиці, яка встановлена на оприскувачі. Зараз у даній комплектації це базова комплектація, повнокомплектна, встановлений АСУ arag Bravo сто вісімдесят С, має три клапана з автоматичним керуванням. Норму регулює в залежності від швидкості руху. Датчик швидкості руху у нас встановлений на колесі. Ось він. Детально показуємо. Із особливості даного оприскувача і комплектації це встановлення міксеру. Зараз встановлений міксер двадцять вісім літрів. Виробництво Україна. Ось так він виглядає. Має вигляд тут змішувач в ньому встановлений. Бак для чистої води, ось він на сто сімдесят літрів. Та для промивки основного баку та бак для чистої води для миття рук на тридцять п'ять літрів. Насос тут встановлений італійський, Annovi Reverberi. Його, його е, показники це сто вісімдесят п'ять літрів за хвилину.
Продуктивність. Кардан комплектації. З минулого року вже оприскувач має універсальний чотирьохпозиційний кран, де регулюється включання промивка бака, промивка бака зверху, заповнення, переключання на вилив на форсунки та інше. Є шкала, лінійка заповнення баку. Ще по комплектації тут можна побачити, це в повному комплекті це трьохпозиційний форсункотримач. Встановлені три інжекторних форсунки під різну норму виливу. Ось такий все arag Італія. Форсунки та тримачі lechler, Німеччина. Стабілізація штанги одномаятникова, гідроциліндри, навіски, енергоакумулятор у системі є. Це регулює у нас складання, розкладання штанги і швидкість. Дуже класний оприскувач. Найпопулярніша модель, аграрії дуже полюбляють. Надійний, простий, не надто дорогий. Під tractor М Т З вісімдесят сил, дев'яносто оптимально, більше не треба. Якщо є гроші, можна і титан, звісно, брати, але КРОНОС дуже, дуже і дуже класнючий оприскувач. Всім всього найкращого. Дякуємо за перегляд нашого відео.